ДИДАКТИЧНІ ІГРИ. Дикі тварини взимку. У зимовому ліску, де насипано сніжку, хтось зліпив сніговика, чудового малюка. Сам стояв він, сумував, все навколо розглядав, і побачив він сліди. А чиї ж це вони? Хто це тут такий ходив і сліди ці залишив? Малята, прошу вас допомогти тих, хто ходив, тут віднайти. Так хто залишив сліди на снігу? Хто це спритно тут стрибав, сліди від лапок залишав? Так це зайчик-стрибунець, довговухий молодець. Великий слід той залишив і кігті довгі нагострив. Це ж вовк тут полював і на здобич тут чекав. Хто пройшовся по доріжці і залишив маленький слід? Це пташка невеличка, а зовуть її синичка. Хто ходив тут не спіша, хитро, уважно все розгляда, хвіст пухнастий має. Це лисичка так гуляє. Молодці ви, малюки, справжні дослідники. Всі сліди ви відгадали і мене розвеселили. І тепер ми будемо знати, які сліди звірі можуть залишати. Якщо в ліс ви попадете, сліди яких тварин знайдете. Малята, я пропоную ще пограти в одну гру під назвою «Скажи лагідно». Лисиця, а лагідно лисичка. Їжак, лагідно їжачок. Білка, білочка, вовк, вовчик, ведмідь, ведмедик. Дітки, які ж ви молодці! Сьогодні ми з вами побували в зимовому лісі, в гостях у сніговичка, навчились розрізняти сліди диких тварин та грали ще в одну цікаву гру. До нової зустрічі!